Що обов'язково треба спробувати у Києві? Це питний мед, унікальний стародавній напій, який можна спробувати у столиці. У сікері немає доданого спирту чи цукру. А на наступний день зовсім не буде похмілля. Є різні варіанти питного меду на будь-який смак: гречаний, з трояндою. А ціни дуже приємні. За келих 300 мл ви заплатите 125 гривень. Пахне неймовірно, ще й дають безкоштовно продегустувати перед купівлею. Навіть якщо ви не їсте мед, напій вам має сподобатися. У барі є закуски, що пасують сікері. М'ясні тарілки, сири. За порцію запечених равликів заплатила 125 гривень. Сам бар невеличкий, в ньому легка розслаблена атмосфера. Розливна сікера з кранів дуже смачна, а в пляшках можна придбати на подарунок. Також у закладі є зручний варіант сікери to go. Вони запаюють її у пляшку. Я обрала зі смаком троянди. А ще сікера — це український напій, який експортується та цінується за кордоном. Виробництво сікери знаходиться у Броварах, а їх бари можна знайти у центрі Києва. Я була в хвилині від метро Контрактова площа. Це Сікера бар.